Привіт, друзі! Цікавитеся генерацією, цікавитесь цими питаннями, що до чого, як пишете в коментарях, що і приємно. Я вам скажу, ну, різні моменти зараз е, вже пішло, ну, зрозуміло, яка погода, хмарно, сонця вже не було пару неділь, видно. Тобто генерація, зрозуміло, що і, ну, така, яка є, не сильно добра, а можна сказати, що практично відсутня, але вистачає її на будинок. Самий був похмурий день, я так про, тому що цікавились, писали, вже так і самому було цікаво, так як я не бігаю вже останнім часом сюди, не заглядаю, по правді, так як на перших разах воно цікаво, що виробляю, що до чого, а потім воно вже, як би сказати, як звичайна штука, яка працює, та й працює все нормально. Потрібно буде її звідси переносити, поки що плюсові температури, сніжок уже випадає, але такий нуль плюс, нуль плюс, то ще тягнеш резину, як то кажуть. Писали, що занеси її туди з цієї сторони, посклади, ну там хлів, друзі, там поросята, свині, самі розумієте, певна є якась вологість. Тим паче з таким А К Б не сильно хочеться туди, так як, самі розумієте, це добре, коли добре, но погано, не дай Бог, но може бути. Того його потрібно так ізольовувати так, щоб не в житлові приміщення, ні де тварини, ні десь, десь ставити. Таке, таке містечко в мене є, ну, таке під питанням, але можна його там сховати, що, я думаю, буде непогано. Значить, по, е, по цьому самий вибрав такий похмурий день був. Прям похмурий, похмурий, без дощу. Не рахую дощу, тому що з дощом там інші питання, ще менша генерація, скажу так, як є. А такий був похмурий день, що можна було днем і з ліхтарем ходити, снігу не було. Таке, щоб ви розуміли, восьма година виробляло, ну до восьмої там смисла не було дивитися, е, можливо, там двадцять ват виробляло. Восьма година виробляло сорок вісім ват, дев'ята година дев'яносто ват, десята година сто десять ват, одинадцята година сто двадцять ват, дванадцята година сто п'ятдесят ват, тринадцята година сто дев'яносто, чотирнадцята сто шістдесят, п'ятнадцята сто двадцять, шістнадцята вісімдесят, сімнадцята тридцять і вісімнадцята вісім, і десь начала сьому пікнуло, і, тобто пікнуло, і вже генерація, ну там виробляло ще вісім-дев'ять ват, ну то ж не рахується так само, як і до восьмої години, тож то ні про що. Тобто сумарно за день, ну якщо правильно так я підрахував, кіловат година, ну виробило один кіловат сто шість ват. Підходив, дивився, це кожної години. Тобто в одинадцятій, восьмій, дев'ятій, десятій, плюс-мінус, воно зрозуміло, що варірувалося таким чином. Зараз на панелях сніг. Вже трошки він пристав, там пару панелей очистилось, ті панелі ще частково під снігом. Рано, коли вони були, ну десь о десятій годині, зараз знімаємо перша година, щоб було розуміння, е, рано До одинадцятої години виробляло двадцять чотири вати. Вони були під снігом. Тобто під снігом вони не виробляють нічого, їх потрібно чистити. На даний момент трішки снігу зійшло, виробляє сто вісім ват. Споживання будинку. Зараз мені важкувато. сто дев'яносто, двісті, тобто виробництво, генерація не покриває. Ну, сто вісім рахуйте на середину. До речі, зараз світла немає. Бере е- генерацію з будинку. Ну, я не знаю, як там той процес відбувається. Ну, коротше, е- панелі виробляють сто вісім ват, будинок двісті в середньому, бо скаче воно так туди-сюди. То е, частково бере з акумулятора, а цих сто вісім додає в акумулятор. Ну, так як тут підмішування, я не знаю, яке там воно, воно здається, що підмісу такого немає, щоб звідти трішки, звідти трішки, швидше за все, що будинок іде з акумулятора, а з панелей цих сто вісім іде в акумулятори. Писали також, чому так скаче оце там споживання будинку. Ну, швидко, ну, самі розумієте, це такі інвертори, що їх вже немає. Зараз інвертори йдуть набагато краще, функціональність приблизно та сама. Це інвертор е, П В М-ка. Зараз інвертора йдуть, вони краще йдуть ем пі пі ті. То там частотність, можливо, цих змін якось воно йде по-іншому. А це такий ще, як, як би сказати, який був останній в своєму роді, який я забрав, бо вже скрізь, де я обдзвонював, їх не було. Значить, по цьому, друзі, що зараз, що зараз потрібно буде зробити, це очистити панелі. Поставлю зараз я тут телефон, зроблю таку вставочку і по мірі очищення цих панелей побачимо, яка буде генерація. Так як є така думка, що при е, тому, при, сні, при снігові виробляють вони непогано. Зараз похмуро, як ви бачите, що ну, оце завдяки що снігові, то трішки світліше. А в такий час, як без снігу, то зрозуміло, що воно темно. Трішки вже очистились, виробляло двадцять чотири вати, але вони всі були під снігом, ці панелі. Зараз сто вісім стало, так як бачите, чомусь ці крайні, ну, не знаю чому, але вони, сніг сходить, а по цих ще стоїть. І бачите, також сюди, що якби отут е, менше е, танення снігу відбувається, а звідси чомусь більше. Не знаю чому, можливо, те, що там вікно, але що воно дає, там звідти тепло якесь іде. Ну, суть у тому, що зараз буде потрібно очистити опасний шифер.
Потрібно тут буде він ще й намок, що стає такий, <laughs> що ще пару раз по ньому полазити, ті доведеться вже і тут знову перекривати. Таке вже було один раз, що я очищав панелі і генерація е, збільшувалась. Було таке е, сніжне, що доходило до триста ват в таку похмуру погоду, але сонячну. триста ват доволі це непогано. Звісно, що це такі, е, як сказати, що в, в обідній час зранку менше, хоч і сонця немає, і як той кут все рівно падає, якби здається, що від сонця воно повинно, але зранку менше виробляє, під обід більше, і після другої години вже десь іде на зменшення. Встановлю телефон на інвертор, де показує саму генерацію. І поступово будемо очищати, дивитися, як збільшується ця генерація. Тому що, ну, факт є, що дощом виробляє більше, чим е, коли вони закинуті снігом. Коли закинуті снігом, вони це гірше, ніж дощ. Тобто там ще виробляє постійно так, ну, як дивлячись також, як, як яка світлість, як би сказати. Ну там хоч виробляє сто вісім, сто п'ятдесят, було сто вісімдесят, ішов дощ, також як яка година. А тут, якщо буде сніг стояти, виробляти не буде нічого. Тріщить, трепет, но терпить. Значить, друзі, поставив там камеру. Зараз виробляє сто сорок шість сто п'ятдесят. Так, ну, очистимо і побачимо, як буде зараз збільшуватись. Ну, ви це будете бачити в реальному, я то не буду бачити. І чи буде збільшуватись. Ну, швидше за все, що, що буде в якійсь мірі йти на краще. Доволі непогано, що вона виручає в певних моментах. Е, Скажу вам так, як є, що, ну як би це не, там не понтами кидати, а щоб було питання, щоб було вимкнення на світло, то не було. Так як зараз іде, е, як сказати правильно, щоб сказати правильно. Так як вимикають світло, то воно переходить, якщо днем, то в принципі генерації поки що вистачає на забезпечення самого будинку, так як він бере там двісті ват, то днем там і дев'яносто, і сто двадцять, там холодильник вімкнуті, то що таке питання. А ночі то налаштовано так, що бере з акумуляторів. Як немає генерації, вимкнули світло, воно взяло з акумуляторів, вимкнулося світло, то забрало, то зарядило акумулятор назад, як би сказати. Так. Не знаю, що то підбільшується чи не збільшується. Писали, тоді були, тоді було питання також за дюри там ті знизу, що дощ, сніг буде завівати, нічого там не завіває. Все зроблено нормально.
Писав також підписник, що також в нього були профіля, і він змайстрував це з профілів. Ну, різні є моменти. Добре, що ці відео показують так, як воно є. І люди володіють певною інформацією, тому що ми працюємо, ми не завжди звертаємо увагу на такі речі чи на ті речі, які, ну, не стосуються нас пожиттєво. А звичайна людина, яка не зіштовхується з цим, має якусь певну інформацію і із неї виходячи, складає якусь свою певну думку, обраховує, дивиться і вже виходить із того. Краще ці речі робити поступово. Це моя така думка. Поступово, в кого є бажання. Поступово, так як ми з Оленою, помаленьку, потихеньку. Спочатку була думка, та ну його взагалі, ти що, ти подивишся, що. Але хто не робить, того не виходить. Так, не знаю. Що там, напишіть вже скільки, скільки вже кіловат виробляє. Ну, кіловат там піди, <laughs> соломи тюки покладемо. <laughs> Зараз я швидким методом на низ спущуся. По цьому шифері вже не бажано ходити. Було раз, я вже казав, що було раз таке, що е, змітав. Я й розповідав граблями пластмасовими. Він такий був вже підтаявший зверху, згорнув, згорнув, то генерація відбулася набагато краще. Те. Вже, мабуть, акумулятор зарядило. І капець. Капець, але... Так, і остання. Остання. Щось треба казати, я вже замерз. Цуцик на прогонах. Корисні речі. Корисні такі. Звісно, щоб ціни були доступніші на це все, щоб могла дозволити собі кожна людина такі речі. То було б набагато краще. Ну, є дрібниці, але це вже ні на що не впливає. Ходім поглянемо, що там виробляє, ну ви вже швидше за все бачите. двісті двадцять два вати споживання будинку. Зараз поглянемо. Споживання будинку двісті ват, сто шістдесят сім, сто тридцять чотири, ну в середньому десь сто п'ятдесят. сто п'ятдесят ват і виробляє двісті двісті двадцять два вати. Тобто вистачає і на будинок, і частково йде якийсь вольтаж, капає ще на акумулятор назад. Ну, в такому зараз режимі працюю, що я вам кажу, що вже там дві, півтора-дві неділі соня, сонця немає, то, в принципі, забезпечення цього, ну, якби, воно, воно в цьому процесі то невигідно, так як бере з сіті, зрозуміло, що на своє забезпечення також споживає і віддає назад. Тобто йдуть якісь певні втрати, що це якби той кіловат, що взятий з, з центрального, він стає ще дорожчим. Ну, там на дріб'язок, але стає він все ж таки ще дорожчий. За місяць, то, можливо, там якихось, ну, якась сотня за це, що набіжить, що якби ще один прибор увімкнутий, так як на його обслуговування він ж також на себе бере е, певну якусь електрику, то це невигідно. Але як вихід, то це цілком можливо. Писав також підписник, з чого розпочати, яка моя думка. То моя думка, якщо є бажання, якщо це ні в якому разі не на, там, на вплив, все буде добре, все вирішиться, все пройдеться. Я надіюся, що буде, ну, все буде нормально. Але якщо є думки розпочинати такі справи, а не вистачає на все коштів, то краще би почати акумулятор і інвертор. В принципі, будете брати хоча б з загальної сіті, і воно буде якби віддавати, коли потрібно, коли не стає світла. А з часом можна вже докупити, встановити і поставити, монтувати самі панелі. Це така моя думка. Ну, розтягнути, щоб це в часі, тому що навантаження матеріальне, воно ж іде таке, самі знаєте, хто підраховував, що, що, не, що серйозне, скажімо так. Ну, в цілому... В цілому такі справи, друзі, як, якби всі вже погоди побачили, що ну, дощом немає смислу, що там лазити, знімати і показувати. Я розповів, що генерація така сто п'ятдесят двісті. Ну, в принципі, як зараз, як який, якщо ранковий час чи вечірній, то взагалі там немає про що розмовляти. Там тридцять-сорок ват якихось дає, то то ні про що. Але працює як? Як система, коли не стає взагалі, ну, в цьому, то воно віддає звідси. В принципі, так нормально, і двох кіловатного на ці періоди, які вимикають, вистачає з головою. Ну, зрозуміло, що без бойлера. Чайником користуємося, там каву зробити, такі питання, що, що таке, таке доступно. Холодильники не вимикаються, все, що є стаціонарне, воно все вімкнуто. двісті двадцять два вати. Так і тримає, друзі. Ну, сніг дає своє, він закриває, зрозуміло, що генерація не відбувається. Такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте, висловлюйте свої думки. Я думаю, що така інформація доволі цікава, як виробляє під снігом, ну як панелі, верніше, як не виробляють панелі, коли вони накриті снігом.
Що, щоб ви також орієнтувалися, і в зимній період часу, в принципі, вже тут і записав, таке це саме похмуре, ну не точні дані, ну точні по тому, що якби по моїй СЕС п'яти кіловатний інвертор і там чотири, вісім панелей по чотириста ват, мені здається, чотириста, чотириста п'ятдесят, я не пам'ятаю, мені здається, що чотириста, от так в голові не тримається. Я надіюсь, що така інформація буде цікава, щоб на щось орієнтувалися, тому що зима є зима, але на споживання на будинок навіть зараз, ну сказати, якщо прямо, то не вистачає. У денний час це нормально, а в нічний час то береться з того, що є в акумуляторі. Але якщо навіть по цих даних, то він не зарядить, тому що зараз е- будинок споживає, наприклад, там сто п'ятдесят, виробляє двісті двадцять, але це обід. Тобто тут середнього не, не візьмеш так. Він не зарядить акумулятор, щоб його вистачило на ніч. Тобто акумулятор практично частково там навіть не рахується, заряджається зараз, а коли перестає генера-, генерувати, то бере з сіті і дозаряджає його до повного. Але є, друзі, і такі дні, хоч і рідко. Це дві неділі було пасмурно, а сьогодні вже вийшло сонце. Це, звісно, вже ніяких питань по цьому бути не може. Тобто, хоча й день короткий, але все рівно цілий день. І акумулятор зарядиться, і всі, всі речі можна, в принципі, вирішити. Це такі золоті дні для цієї генерації, оці сонячні дні. Так скажу вам, як є, що воно, коли, ну, коптиш, оце, оця СЕС мене доволі сильно виручала. З цими відключеннями світла я практично коптив на, ну, якщо днем сон, ну, там вже ж не вирішиш, ну, як час прийшов, е, марин-, час маринування, що потрібно продукт коптити, ти вже ж нікуди не дінешся. То розраховувалось так, щоб зранку починати це е, копчення. І я вам скажу так, як є, що е, дві неділі назад, ну, якби вернути час назад, то це робилося практично на сонячних панелях. А інший раз закладався вже на ніч, коли вже, ну, не виключається світло, не вимикається, є постійно, а вимикається так рано і в обід. Ну, з-, вже з цими подіями то трішки вимикання, я бачу, що там додається. Ходім поглянемо, що виробляє зараз десь перша година також, що виробляє такою погодою. А виробляє, друзі, два кіловати, як бачите, споживання будинку зараз побачимо. Споживання будинку два кіловати сто тридцять ват, сто десять, ну щось Олена вимкнула, там працює. І І виробляє практично два кіловати. Ну це ж, що зараз вимкнете, воно вимкнеться. Заряд акумулятора на повну п'ятдесят два. Ну йде певна така просадка, трішки знижуються оці поділки, коли ввімкнути щось таке грандіозне на два кіловати. Ну практично акумулятор зараз цілком е- від'єднаний, тобто бере лише з панелей. Ну, можливо, якихось там сто ват ще, ще підтягує з акумулятора, але е- вимкнеться зараз е- це два кіловати, що ввімкнуте, і воно швидко зарядить, е- як би сказати, акумулятор, батарею. В свій час трішечки піднатужились, піднатужились так доволі непогано, але це зараз дає свої плюси. Звісно, коли пасмурно і є дощ, то вистачає лише, я вже казав, на будинок, але практично це лише днем і навіть, я б сказав, в обідні оцей такий проміжок з одинадцятої десь до другої, до третьої, так як потім падає вже сто, то будинок, якщо бере там сто вісімдесят, то підтягує, все рівно ще такий е, вистачає з е, акумулятора. Але якщо буде вимикатися світло е, більше, то, звісно, на ніч цього, цього А К Б не вистачить просто. Так як тут лише два кіловати, а загально скільки будинок, я засікав так осінню, бере десь дев'ять кіловат приблизно, десь дев'ять-десять кіловат в сутки брав осінню. Зараз скільки він бере, швидше за все, що більше, так як і світло як не є, ну, вмикається довший період часу. Ну, а засинається так, як завжди, одинадцята-дванадцята година, цієї роботи вистачає. Що, що так, це золоті дні от такі, коли світить сонце. Такі справи, друзі, таке відео. Коментуйте, пишіть, висловлюйте свої думки. Дякую за те, що коментуєте, і дякую, і приємно за те, що ви питаєтесь якоїсь поради. Ну, так як я прийшов цей певний момент, ви самі бачили, як і що, і до чого все розповідав. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.